Ми продовжуємо рухатись далі. Ще одна тема, яку ми сьогодні піднімемо, це буде тема тригонометричні системи, системи тригонометричних рівнянь. Напишіть, будь ласка, такий підзаголовок. Системи тригонометричних рівнянь. І так, якщо перед нами система рівнянь, ми знаємо, для будь-якої системи немає значення, яка вона там тригонометрична чи ще якась, які методи розв'язання існують. Підстановка, додавання. І зараз одну секундочку. Алло, я теж. Мгм.
Діти, вибачте, я хотіла нагадати, що ті самі методи, які були для звичайних систем, будуть так само і для тригонометричних рівнянь. Ось давайте візьмемо таку систему. Це номер 228, перша система. У нас є така система.
Це в алгебрі, вірно? Це не підготовка до НМТ.
Алгебрі, так. Ні, це не підготовка до ЗНО. Я дуже сподіваюся, що такого не може бути на ЗНО. Це більш складені такі речі. І так, одну секунду. Ми дивимося на систему і думаємо, який метод обрати. Ось перше рівняння в нас не містить тригонометричних функцій. І я можу х виразити через y. Ось я виразила х через y, підставляємо в друге рівняння. Косинус х. Замість х я пишу вже не х, так, а пишу ось це y плюс π на 3 плюс косинус y дорівнює 3 других. І ось в другому рівнянні в нас залишилася лише одна змінна, лише змінна y. Я виписую це рівняння окремо. Ну і давайте будемо дивитися, діти, в кого є які пропозиції, як можна було б це розв'язати. Чи не бачить хтось якісь методи? Ну, перше, звести до простішого можна відразу?
Форму.
Не можна спростити, але от є така формула косинус плюс косинус. Давайте спробуємо використати цю формулу. Це буде 2 косинуса півсуми y плюс π на 3 та ще плюс y поділити на 2, помножити на косинус піврізниці y плюс π на 3 мінус y, тут y знищується, поділити на 2, і це дорівнює 3 других. Це буде 2 косинуса. Тепер дивіться, діти, що тут буде? 2y плюс π на 3. Якщо ми їх ділимо на 2, поділимо почленно. 2y на 2 – це буде y плюс π на 6. А тут y знищились, і ви π на 3 ділите на 2. Це буде теж π на 6. Справа в тому, що косинус π на 6 – це табличне значення. Це корінь з 3 на 2, так? Ну і тепер дивіться, ось це ми заміняємо, тобто 2. Давайте цей множник корінь з 3 на 2 поставимо попереду. Косинуса y плюс π на 6 дорівнює 3 других. Двійки скорочуються, і тепер ви знаходите косинус ось цього кута.
Як невідомий множник? Ми 3 других ділимо на корінь з 3. Корінь йде в знаменник. 3 – це корінь з 3 в квадраті. Він скорочується з цим коренем з 3, і в нас вийде там табличне значення корінь з 3 на 2. І ось ми отримали простіше рівняння тригонометричне. Тому y плюс π на 6, далі мені продовжить, наприклад, Наташа Стецюк. Наташенька, якщо косинус дорівнює корінь з 3 на 2, аргумент до чого ми прирівнюємо? Як ми розв'язуємо це рівняння?
Аргумент.
Плюс, мінус, так? Йдемо за загальну формулу.
А, да.
Плюс, мінус що?
Плюс-мінус арк косинус. Корінь із 3 на 2 плюс 2 πn.
Плюс. Так, це косинус ми зараз замінимо на його значення. І π на 6 перенесемо в той бік. Π на 6 переноситься зі знаком мінус.
Так, y
Мінус π на 6 плюс мінус що?
мінус π на 6 Плюс-мінус
Аркосинус корінь із 3 на 2 чому дорівнює? Пі на теж π на 6 плюс 2 πn.
Пі на 6
Ось тепер діти.
плюс 2 πn.
В принципі, можна це розбити якби на сукупність двох. Спочатку обидва взяти з мінусом, а потім одне з плюсом, інше з мінусом. Коли обидва з мінусом, це мінус 2 пі на 6, і якщо скоротити, мінус пі на 3 буде, плюс 2 πn. А якщо одне з мінусом, а інше з плюсом, то вони знищуються і буде 2 πn. Тут літера одна і та ж сама, бо вони якби залежні один від одного. N належить Z. Тобто дивіться, що ми зробили. Ми розв'язали ось це рівняння 1. Тепер ми повертаємось до системи, де ми її залишили. Ось так. Тобто друге рівняння розпалося на сукупність двох, тому і наша система теж розпадається на сукупність двох систем. В одну ми пишемо 1y мінус π на 3 плюс 2 πn. В другу ми пишемо інший y pn, а x пишемо і туди, і туди, y плюс π на 3. І тут так само. І тепер замість y підставляємо те, що нам дано. Тобто ось цей y,
А чому воно? Я хотів запитати, чому у нас там, ну, праворуч знизу y, ну, у нас вже тут взаємознищується π на 6 плюс 2 πn, то це дорівнює просто πn. Ми куди ми дві?
а я так і написала y pn.
Ну тут 2πn дорівнює πn.
А, 2πn, 2πn, 2, там двійку я загубила. Тому що я неуважна. Дякую, там 2πn, так? 2πn. Пі наші знищуються 2πn. Так, тепер підставляємо. Значить, y дорівнює мінус π на 3 плюс 2πn. Х дорівнює мінус π на 3 плюс 2πn плюс π на 3. Бачите, вони теж знищуються. Це перша система. Друга, y дорівнює 2πn, а x дорівнює, замість y ми пишемо 2πn плюс π на 3. Все, ось ми розв'язали. Ну, тут буде просто 2π, я вже не буду писати, і тому відповідь це буде дві сукупності точок. Перша точка, спочатку х вказуємо. Це, мені здається, що я тут знов n загубила, 2πn. 2πn – це х і мінус π на 3 плюс 2πn. І друга сукупність – це 2πn плюс π на 3. Це по х, а по y 2πn. N належить z. Тобто тут у нас лише одна змінна n. Ось така система. Метод розв'язання, метод підстановки. Потім, коли буде кінець уроку, декілька слів скажу щодо того, що ви не пішли сьогодні до школи. Вже в нас тут великий скандал. Так, якщо це зрозуміло, давайте візьмемо, наприклад, такий номер. Тобто це був який метод? Це був метод підстановки. Давайте візьмемо 229 перше. Ось таку систему. Синус х помножити на синус y дорівнює корінь з 3 на 4. Косинус х помножити на косинус y теж дорівнює корінь з 3 на 4. Так, я хотіла б, щоб ви були вже ну, якби вільні від попередньої системи і сприймали новий матеріал. І так, ви готові продовжити? Діти? Так, тобто всі вже записали умову, да? Давайте подумаємо, чи можна тут виразити, наприклад, змінну х через змінну y. Ні, у нас немає вільного х, він під знаком синуса, під косинусом, і тут так само з y. Тобто метод підстановки тут явно не підходить. А ну-ка скажіть мені, будь ласка, нічого вам не нагадує? Синус, синус, косинус, косинус. Нічого не нагадує?
Діти?
Згадує формули.
Яку саме формулу?
Формулу косинуса.
Косинуси чого?
Подвійного кута.
Ні, ну, ні, подвійного кута там був би косинус квадрат альфа мінус косинус квадрат бета. Тут різні кути. Синус, синус, косинус, косинус. Ну, хотіла б, щоб ви згадали таку формулу. Косинус альфа плюс бета. Чому це буде дорівнювати? Косинус альфа. Хто не згадує, то запишіть собі. Ну, взагалі це треба добре знати. Косинус альфа на косинус бета мінус синус альфа, синус бета. Пам'ятаєте таку формулу? А якщо тут мінус, то тут плюс. Тобто ось це дуже схоже на компоненти цієї формули. А тому дивіться, діти, якщо я до цієї системи використаю тут спочатку метод додавання, а потім метод віднімання, від другого відніму перше, то я нашу систему перетворю на іншу. От дивіться, спочатку додамо. Я почну, як в справжній формулі з косинусів. Я ж можу змінити частини рівнянь. Ну, перше на місце другого поставити, друге на місце першого. Косинус х на косинус y. Якщо я додаю, в мене ось так буде синус х на синус y. Це буде корінь з 3 на 4 плюс корінь з 3 на 4, це 2 кореня з 3 на 4, і це буде корінь з 3 на 2. Є?
Так.
Тепер далі, якщо я віднімаю від другого перше, в мене вийде косинус х помножити на косинус y мінус синус х на синус y. А тут я від кореня з 3 на 4 віднімаю те ж саме, відповідь буде 0. Тепер згортаємо ось за цією формулою в цю сторону. Так, згортає мені, наприклад, Уляна. Косинус х, косинус y плюс синус х, синус y. Що це буде?
Косинус в дужках х мінус y.
Косинус х мінус y, так? Це корінь з 3 на 2. Так, а тут що буде? Косинус
Х плюс y дорівнює 0.
дорівнює 0. І тепер дивіться, ви отримали два простіших тригонометричних рівняння, причому друге – це частковий випадок. Значить, продовжуємо писати систему, вже від косинусів ми позбавляємо. Тобто х плюс y буде дорівнювати чому? Якщо косинус дорівнює числу, що ми пишемо? Загальну формулу, так?
Що ми пишемо?
Плюс-мінус арк косинус корінь з 3 на 2 плюс
Мінус. Угу.
этот, 2πn.
2πn. Так, а якщо косинус дорівнює нулю, згадуємо тригонометричне коло. Косинус – це ікси. Де точки на тригонометричному колі, у яких ікси дорівнюють нулю? Вони лежать на вісі ігреків, так? Ось тут і тут. Це точка π на 2 плюс півкола πm, наприклад. Плюс-мінус арккосинус кореню з 3 на 2. Що це буде?
Пі на 6.
Пі на 6 плюс 2πn. О, так, діти, бачите, n і m, вони різні повинні бути, бо одна від другої незалежні. Два рівняння, вони незалежні. А x мінус y це буде π на 2 плюс pm. А тепер цікава річ. Подивіться на цю систему. Якщо б тут не було оцього страха, то така система дуже просто виглядає. Такі системи ви розв'язували, коли були ще в сьомому класі. Тут метод додавання, бачите? А чому додавання? Бо тут у вас сума, а тут різниця. Якщо ви додасте, то ви відразу позбавитесь від ігреків. Тобто ще раз використовуємо метод додавання. Що тоді буде тут, з цього боку? Х плюс х – це буде
2х
2х. Y знищили. А от тут що буде? Пі на 2 плюс-мінус пі на 6 плюс 2πn.
плюс 2pn pm і плюс 2pn.
І ще плюс пі, подождіть, тут я десь загубила, а, там pm, да? Плюс pm. Ну, тобто це плюс це. А друге рівняння ви можете будь-яке з цих. Давайте перше нехай. Чи друге, яке, Ульян? Вам ще y треба буде шукати.
І давайте перше там y в плюсе.
Плюсом, да? Y з плюсом, добре. Так, тепер що ми робимо? Ділимо все на 2.
Ну, тут множимо на одну другу, получается.
На одну другу. Да? Ділити на 2 – це те ж саме, що помножити на одну другу. Буде скільки?
Пі на 4 плюс-мінус пі на 12 плюс πn плюс πn на 2.
І m на 2. Так? От бачите, тут навіть з двома. Ну, воно виглядає так страшно, але, ну, буває таке. А тепер дивіться, ось ви знайшли x, ви знаходите y яким чином? Y – це мінус x, от плюс все це, так? Тобто ви можете просто x туди перекинути з мінусом, або просто змінити всі знаки, тобто мінус π на 4, мінус плюс π на 12, мінус πn, мінус pm на 2, плюс 2pn. І от подібні у вас лише ось ці два. Мені здається, що я щось пропустила, так?
Так, плюс-мінус пі на 6 еще.
Да, плюс-мінус π на 6. Так. Давайте я напишу ось тут плюс-мінус π на 6. Тобто, бачите, щоб позбавитися ось цього плюс-мінуса, ну от, по-перше, ці два подібні. Ми зробимо так. Ось це розпадеться на сукупність двох. Одне візьмемо з плюсом, інше з мінусом. Якщо з плюсом буде ось так, ви там нічого не можете зробити. Якщо з мінусом буде ось так, і треба буде звести до спільного знаменника, чому він дорівнює, Уляна?
12, это получается 3 пи на 4.
12, да, 12. Тут буде додатковий множник 3. 3 пі на 12 мінус пі на 12. Це 2 пі на 12. І якщо скоротити, я відразу напишу, щоб 10 разів написати. 2 пі на 12 – це пі на 6. Плюс πn плюс pm на 2. Давайте і в першому теж так обчислимо, там теж 12, так? Тобто буде 3 пі на 12 плюс пі на 12 – це 4 пі на 12. Або після скорочення це скільки буде? Пі на 3 плюс pm, pm точніше, плюс pm поділити на 2.
Пі на 3.
NM належить Z. Так, тепер з y. Так само. Давайте спочатку йдемо по верхнім знакам. А, подождіть, це x, так? А тут не x же, а y. А y. Y. Так, мінус π на 4 у нас в будь-якому разі. Спочатку з мінусом, Мінус pn плюс 2pn – це плюс pn, мінус pm на 2 і плюс π на 6. І ось ці три доданки можна додати. Там спільний знаменник 12, так? Тобто тут буде додатковий множник 3, тут 1, а тут 2.
Извините, Ольга Ростиславовна, а не легче сразу подставить x, который у нас получился вот в этом уравнении?
Так. Ну там все одне те ж саме буде. Можна і так. Але там, ну от якби воно зараз так і вийде. Ми ж так і підставляли, ми переносили туди. Давайте так, мінус 4 дванадцятих і плюс 2 дванадцятих, це мінус 2 дванадцятих, це мінус пі на 6. Плюс pm мінус pm на 2. Просто треба було спочатку це зробити, а потім підставляти. Так, тепер йдемо по нижнім. Мінус пі на 4, плюс пі на 12, плюс pn, мінус pm на 2 і мінус пі на 6. Так, тут знаменник 12 спільний, тут 2, мінус 3, мінус ще 2, мінус 5, плюс 1, мінус 4. 12 – це мінус 1 третя. Мінус пі на 3, плюс pn і мінус pm на 2. А тепер дивіться, кожному іксу відповідає 2y. І тут так само. Тому система буде мати аж 4 розв'язки, 4 пари чисел. Це не дуже зручно, ну, взагалі деякі навіть не обчислюють ось так детально, вони залишають такі громоздкі вирази і там не додають, не сводять до спільного знаменника, а там записують ось таким от чином, як ми записали. Ну, от якби залишають так, не додаючи. Ну, так як ми все ж таки додали, то ми пишемо ось так. Так, х в нас перший який? Пі на 3 плюс pn плюс pm на 2. Перший y в нас мінус пі на 6 плюс pn мінус pm на 2. Тепер тому ж самому х відповідає другий y. Так, другий y в нас це мінус пі на 3 плюс pn мінус pm на 2. Так, і тепер беремо наступний х, пі на 6 плюс πn плюс πm на 2. Перший y у нас мінус π на 6 плюс πn мінус πm на 2. І останній, тому ж самому х беремо другий y, другому х беремо другий y. Мінус π на 3 плюс πn мінус πm на 2. І дописуємо nm належить z. І так, домашку я трошки пізніше скину. На сьогодні закінчимо. А можна ще два слова?